Суджа заснована у 17 столітті як сотникове місто Сумського полку. Про походження назви Суджа висловлювалися різні думки, але надійної етимології не існує. Найбільш ймовірна гіпотеза назви по-татарськи означає слово су – вода, джа – місце, тобто водяне місце. Суджа належить до української етнічної території. За даними перепису 2020 року, українцями визначили себе лише 56 мешканців Суджі, трохи більше 1% від загальної кількості населення. Хоча ще в 1926 році українці становили 61,2% всього населення у Суджі, а мешканці, які розмовляли російською, було не більше 37%. Суджа, як і багато інших українських міст, зазнали утисків з боку росіян. Росіяни з часом примусово асимілювали українців. Історія Суджі наглядно показує політику етноциду росіян проти українців. Все, що чекає на українську діаспору в Росії, це викорінення свідомого українського населення і його примусова асиміляція і шлях манкуртів.